Всім привіт! Запрошую до себе на масаж, на навчання масажу. Сьогодні чудова погода, так що можете прямо сьогодні приїхати або прямо завтра, <laughs> коли завгодно. І я чекаю. Якось останній час всі приходять з хворими спинами, так що у кого та сама проблема, то приходьте, у мене вже рука набита. <laughs> Я коли почала вчитись, то думала, що будуть приходити люди на релаксаційні масажі, а оказалось, ніфіга подобного. Всі приходять з болями спини, з такими зажатими спинами. І з одного масажа вже буде результат, вже буде вам легше. І чекаю. Можете резервувати самі через Буксі, мені це тільки плюсом, тому що ви вибираєте собі термін, і коли хочете прийти, і який хочете масаж. Там все розписано по цінам. Є 30 хвилин, є година, є півтори години, є тільки спина, є загальний, є антицелюлітний і багато інших. Ну і також є навчання. На Буксі у мене є варіант 3 години за 500 злотих, але по факту є різні варіанти. Є 10 днів за 1000 один вид масажа, є 3 місяці до 30 видів масажу за 3000. Видаю сертифікат, а найважніше видаю знання, тому що у мене вже є 20 учнів, ну, плюс-мінус, які відучились і працюють. Працюють всі, більшість повідкривала кабінети. Тому я дуже задоволена, хоча я собі виростила конкуренцію, тому що ясно, що вони не так далеко від мене, але не важно. У мене такий кайф від того, що люди працюють, і це така якби діаспора моїх масажистів, можна сказати. Звичайно, це не тільки моя заслуга, а заслуга тих людей, тому що вони розвиваються, не стоять на місці, деякі проходять якісь додаткові ще курси. І всі пішли до поліцайної школи, тобто це не шабашкіна контора, як деякі мене звинувачували, що типа, як же ж ти вчиш, ти ж не поліцалка. Ясно, що я не поліцалка, але я вчу так, як я роблю масаж. Тобто просто передаю свої знання. І люди далі йдуть, працюють, лікують інших людей, і хтось навіть теж буде вчити інших, і так само це така буде сарафанне радіо. То така користь-користь, тому що, як казав батюшка, мало не робити зла, це ще треба робити і добро.
<laughs> Тому що мало просто сидіти у своїй норці і бути доброю мишкою, а треба ще комусь допомагати у цьому світі. Хоч наскільки хочете і можете. Так що чекаю всіх і буду рада вам якось допомогти.